ка ве ка ЮІР – це гра, це сміх, це жарти, але перш за все це повага до правил дорожнього руху і тих, хто охороняє нас на дорогах. Тому ми зупинимося на перехресті семи доріг і будемо веселити вас. Як переходиш вулицю, на хвильку зупинись, з подвійною увагою на світлофор дивись, він вкаже шлях надійний, де небезпек нема, трикольорове око у нього не дарма.
Хочеш все в житті встигати, треба дисципліну мати. Більше діла, менше слів, ось дивись і все успів. Ніколи не біжи, з розумом дружи, про своє життя подбай і правила вивчай. Червоний колір скаже зупинись, а жовтий трішки зачекай, зелений скаже, можна йти, пам'ятай. Червоний колір скаже зупинись, а жовтий трішки зачекай, зелений скаже, можна йти, пам'ятай.
Чомусь до інспектора ДАІ інколи ставляться упереджено, а хтось подумав, як це нелегко стояти в холод чи спеку на дорозі. Скільки нервів йде на порушників правил дорожнього руху, а де вдячність?
Команда «Інспектор» пропонує змінити ситуацію. Для цього на різних шляхах багатонаціональної Буковини інспектор має виглядати по-різному.
Траса Чернівці-Порубне, румуномовні села. Інспектор ДАІ має виглядати так.
Траса Чернівці-Хотин, українські села. Надамо інспектору національних рис.
До обласного центру часто заїжджають гості з Європи. Їх можна зустріти в такому прикиді.
Траса Чернівці Вижниця, Гуцульщина. Сьогодні можна одягнутися так. Ви переконалися?
Додай аксесуарів!
Створиш моду!
Інспектор стане ближчим до народу.
А у нас реклама. Хочете купити собі тренажер, який допоможе зміцнити силу рук, ніг, плечей?
Купляйте вітчизняні автомобілі та вибирайте маршрут Глибока Вижниця.
А до нас на перехрестя семи доріг приїздом із Сочі завітали русські бабки.
Повторяйте всі на світі правила дорожні, бо без них же люди добрі нам не можна.
По дорозі йшла одарка, роззявила рота, та й наїхала на неї новенька Тойота. Ой!
Сів за руль п'яненький Гриша, пролетів, промчався, від гарненької Тойоти тільки руль зостався. І...
Їхав швидко дядя Саша, веселився за кермом та побив усю машину і лікує перелом.
На дорозі грався Вася і в банани чіпси, а тепер лежить в лікарні, руки й ноги в гіпсі.
Суворі правила дорожні треба добре знати, щоб ні вам, ні всій родині клопотів не мати. І...
Переходячи дорогу, дивіться на машини, а не на світлофор.
Світлофори ще нікого не збивали.
Усі дорожні правила важливі, їх знають юїрівці кмітливі. Дітей навчають, дорослих застерігають, про різні негаразди в житті попереджають. Якось сонячного ранку на перехресті семи доріг зустрілися Маша і Міша.
Всі машини іномарки пізнавати вмію я, тільки правил я не знаю, їх не вчила в школі я. На червоне світло їду, розмовляю за кермом, всі машини обганяю, поспішу в крутий салон.
Я, Марійко, непростий, я, Марійко, золотий. Правила я чітко знаю, так як курси посіщаю. Переїзд ось обережно, тут уважним будь належно. Безтурботність не годиться, знає кожна, це дівиця. Подивись, ось перед нами знак трикутний з дітлахами. Знак цей, гляньте, застережний, треба бути обережним. Не сигналь, візьмись за ух, бо натвориш зайвий шум. Тут не ліс і не ливарня, поруч школа та лікарня.
Так, звичайно так. Правила вже знаю і більше від цього не постраждаю.
Сьогодні в Чернівці Вижниця.
Завтра Вижниця Чернівці.
Не пропустіть! Щоденна маршрутка Чернівці-Вижниця.
Ну ось і все, Кінець ігри, тому щасливі, що сьогодні тут зібралися всі. Ви подивилися на нас, ви подивилися на нас, але прийшов, прийшов прощатися наш час. Привіт, папа, привіт, папа, нехай цей сміх, що ми даруємо, продовжить вам життя, не їдьте швидко, причепіть свого паска і це все врятує вам життя. Привіт, папа, привіт, папа, нехай цей сміх, що ми даруємо, продовжить вам життя, не їдьте швидко, причепіть свого паска і це все врятує вам життя.
Протягом всього виступу спектр хорошого настрою вам дарувала команда
Інспектор!
Молодці, молодці! Команда «Інспектор» Глибоцького району, я прошу ваших оплесків. Молодці! Це було дуже цікаво, особливо Маша і Міша була дуже цікава героїня.